Терміновий продаж трьохкімнатної квартири у новобудові поруч з центром міста Ужгород. Дуже-дуже гаряча ціна. 107 квадратів, простора кухня, хол, три окремі кімнати. Це мастер-спальня, яка має власну гардеробну. Квартира дуже простора, з кожної кімнати є балкон. І саме основна родзинка цієї квартири — це панорамний вид на все місто. Дивіться, як красиво, які гори. Цим видом ви зможете милуватися кожного дня. Встановлено якісну столярку. У квартирі так само встановлено теплу водяну підлогу, сантехніка фірми Giacomini. Дуже-дуже мало де можна знайти таке планування. У ванні місце під раковину, санвузол, гігієнічний душ, вся сантехніка фірми Grohe. Значить, тут у нас душова з тропічним душем і звичайним. Трап зроблено в плитці. Встановлено бойлер на 120 літрів. Ось таке зручне планування. Плюс, що до квартири є паркомісце із розеткою для зарядки електромобілів. Цікаво? Записуйтесь на перегляд. До зустрічі в вашій новій оселі.